Рано прокидається наша мама, щиро усміхається наша мама, лагідна й привітна, дуже-дуже рідна наша мама. Мама, перше слово, мама, ти чудова, мама, зірка ясна, ти прекрасна. Сяє, наче зірочка, наша мама, квітне, наче квіточка, наша мама, пташка щебетлива, мила і красива.
Наші любі, милі і найкращі матусі.
І рідненькі наші бабусі.
Щиро вітаємо вас
з весняним травневим святом!
Прийміть низький уклін від нас і слова вдячності для вас.
Спасибі вам за ласку,
за ніжну турботу,
за чуйність, гостинність, невтомлену роботу.
Господь хай дарує
здоров'я і силу.
Спасибі вам, рідні, що ви нас зростили.
Ми любимо вас!
Мама, перше слово, мама, ти чудова, мама, зірка ясна, ти прекрасна, ти прекрасна.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з Посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамочка моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамочка моя, не сумуй, не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамочка моя, не сумуй, не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.